Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати напівфабрикати, вареники, креплики, пельмені. 4 рецепти. Отже, для того, щоб приготувати креплики з рибою та капустою, для тіста нам потрібно взяти 500 г борошна, чайну ложку солі, 200 мл води, 2 яйця, 3 столових ложки олії. Якщо ви готуєте креплики у суворий піст, то яйця не додавайте. Просто збільшіть кількість води, замість 200 мл 300 мл. У воду насипаємо сіль, розмішуємо до розчинення. У пшеничне борошно вливаємо 2 яйця, воду та олію. Замішуємо тісто. Спочатку